Запис. Все, YouTube, привіт. Мене звати Єлизавета Віталіївна. Ми починаємо сьогодні е, такий міні-урок. Ми вирішуємо тести ен ем те. Я е, працюю ще в Інстаграмі і одночасно в Ютубі. В Ютубі буде видно все, що тут в мене є, а в Інстаграмі там, де я тільки вожу камерою. На Інстаграм безпосередньо я працюю більше, а Ютуб просто, е, можна сказати, трошки фоново буде. Так. Значить, і не забуваємо про те, що ручку, листочок треба взяти для того, щоб записати хоча б як мінімум лайфхаки, які я розказую. Почнемо з такого завданнячка. Ще раз прочитаємо його. На рисунку відображено інформацію про результати опитування пасажирів. Хорошо, тобто опитували якихось пасажирів, пасажирів транспортної мережі деякого міста, якогось міста, це взагалі не дуже важлива інформація, щодо визначення якості пасажирських перевезень. Ага, тобто вони опитували людей і питали там, типу, які, яка якість пасажирських перевезень. І вони ставили визначити кількість опитуваних, які поставили оцінку вищу за вісім балів. Вищу за вісім балів, отут дуже важливо, треба розуміти і читати е, от питання. Да, у, в, в тесті ен ем те дуже важливо читати питання, тому що можна просто, ну, написати, записати, відмітити не те. Да? Це така одна з, з поширених помилок. Вищу за вісім балів, вищу за вісім, вісім не рахується. Тобто дев'ять і десять, да? Вищу за вісім. Нам треба порахувати, скільки людей дев'ять і скільки десять. Нас влаштовує, скільки дев'ять і скільки поставили десятку, десятку і дев'ятку. Так, що тут кількість опитуваних, да, тобто нам порахувати людей треба, кількість опитуваних ось в цій колонці, да, це так працює, це графік. З графіками ви, дивіться, якщо хтось не розуміє, що тут з графіками, я вам е, дам підказку. Ви вчили це в п'ятому класі, ні, в шостому, в п'ятому, ні, в шостому класі, в шостому класі. В шостому класі вас вчили працювати з графіками. Це не важко. Дивіться, що ви можете зробити, якщо ви хочете самостійно це працювати. Просто берете, відкриваєте книжку шостий клас і дивитесь там графіки, там прям є така тема, да? Е, і просто читаєте, що там написано, дивитесь якісь там ці е, завданнячка, і якщо у вас там, наприклад, вам від цього легше не стало, можна в Гуглі пошукати завдання на графіки і вирішувати їх. В Гуглі дуже багато завдань на графіки або завдань взагалі, які є з відповідями. Тобто навіть вже розписано, там, як вирішувати його. Тому не бійтесь гуглити. До речі, це така штука, про яку ви всі забуваєте. Не завжди можна, ну, треба дивитися там в ге де зе чи ще десь. Просто беріть і гугліть цю задачу, прям вбивайте її ось так, от контрол-С, оце, і вбиваєте, і десь та й буде прям розв'язок, тобто пояснення, як це розв'язувати.
Або дивіться просто мої ефіри. Я пояснюю. Так, значить, кількість опитуваних е, дев'ятка, дев'ять балів поставили. Я отут напишу, дев'ять балів поставили сімдесят п'ять людей, сімдесят п'ять, і десять балів поставили, скільки тут, двадцять п'ять людей. Ну, неважко порахувати, скільки тоді ми відмітимо, яку букву, яка відповідь? Якщо сімдесят п'ять і двадцять п'ять. Я отут напишу сімдесят п'ять і двадцять п'ять. Яка відповідь наша? Б, правильно, супер, отлично. Молодець. Ви так, ви до мене, блін, я зараз буду як на уроці. Підходьте до, приходьте до мене на урок підписані, щоб я там сказала, молодець Оля, молодець там Настя, молодець Віталік, да? Правильно. Я не розумію, тут такі букви, я не розумію навіть, чи хлопчик чи дівчинка. Блін, просто перейменовуйте себе, слухайте, треба цей, знаєте що? Так, побачили е, цей, зараз я перевернулася, побачили, що у Єлизавети Віталіївни буде ефір на вісімнадцять нуль нуль, то берете і перейменовуєте себе в інстаграмі, там, а не хочете, щоб у вас хтось знав, яке це ваше ім'я, то тоді треба знову буде перейменовуватися. Але так, щоб я розуміла, там, якийсь Віталік молодець, того, що він правильно там відповів, да? Це такий жарт. Ні, я жартую, звісно, що я зроблю з тим, що ви не хочете перейменовуватися. Там, по-моєму, в інстаграмі можна тільки раз в тринадцять, в чотирнадцять днів перейменовуватися, тому, да, <laughs> не дуже. Хорошо, продовжуємо. Продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо. Значить, от така зад-, О, це така задача, до речі, які вони люблять. От вони люблять такі давати. У магазині канцтоварів ручка коштує шість гривень, а набір із двох ручок десять гривень. Яку найбільшу кількість таких ручок можна купити в цьому магазині на суму до п'ятдесяти восьми гривень? Це задача з ен ем те. Я не думаю, що вона дуже важка для вас, правда? Це задача з, там, з п'ятого класу. Ну, і все ж таки давайте ми її пояснимо. У магазині канцтоварів ручка, одна ручка коштує шість гривень. Це я називаю короткий запис. Ну, всі так називають. Дві ручки, акція десять гривень. Купуєш більше, платиш менше. Яку найбільшу кількість таких ручок можна купити в цьому магазині на суму до п'ятдесяти восьми гривень? Вони спеціально виділяють те, що вони хочуть, тобто вони, звісно, як то кажуть, не ізвірги, да? Вони вам дають підказку, яка має бути відповідь. Взагалі, майже в кожній задачі є підказка, така, можна сказати, підказка, е, яка має бути відповідь. От. Хорошо, далі що у нас виходить? На п'ятдесят вісім гривень нам треба скупитися. Понятно, що ми будемо купувати по дві ручки спочатку, і ми купимо максимально по дві ручки скільки? Получається, якщо ми десять гривень будемо платити.
одинадцять? Чого одинадцять? Це багато. Чи це ти вже порахував? Ні, не все одно багато. А, це ти вже порахував, мабуть. А нічого, що я на ти, до речі. Е, так, а ну щас, це вже сразу. Г скоріше, Г. Угу. Хорошо, давайте сейчас я, е, ви так швидко молодці рахуєте, а я тут сижу, пояснюю. п'ятдесят вісім, то есть по десять гривень, то есть п'ять, п'ять упаковок по дві ручки, п'ять на два – це десять, правильно, молодці, десять ручок у нас вже є, ще у нас залишилось вісім гривень, і ще одна ручка, правильно, молодці, супер, отлично. У мене одні ці а, відмінники, але не цей сильно, того, що у нас там ще далі, воно ж по накопительної все більше і більше. Дивіться, ен ем те так побудовано, що, от, наприклад, перше завдання, воно там не дуже важке. Друге завдання, воно може бути важче, але може бути і легше за. І от там, наприклад, перші там дев'ять, десять, ну, можу навіть сказати десять, вони не важкі завдання, а далі йдуть важче, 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 важче. І якщо ми говоримо, що там, де відповідь одна, тобто А, Б, В, Г, Д, оце там, де відповідь одна, вони будуть не такі складні. Можуть бути складні, такі вже як геометричні. Я знаю, що геометричні вони більш зазвичай складні. От бачите, вже з десятого воно починається трошечки важче, того що в десятому тут уже твердження, на твердження вже зрозуміло важче. В одинадцятому тут уже, бачите, ось первісна. Первісна – це інтеграл, ви ще інтеграл не вчили, все окей. Тут степені не важко, в принципі, геометрична задача, а от уже далі, і далі, і далі, там, де треба, от, наприклад, перше, друге, третє, воно зазвичай ще важче. Тобто воно таке, можна сказати, накопительне важче, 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 важче. Ну, це так побудовано просто ця. Хорошо, продовжуємо. Е, у нас завдання три. З кутами завданнячко. Із точки О, до речі, в чому плюс? Не сказала, в математиці все погано. До, до речі, коментарі трошечки пізніше проходять. В математиці все погано, не сказала би відмінниця. Е, ну, цей. <laughs> А я сказала. А я сказала на вас відмінниця. Ну, нічого. Цей, що я хотіла сказати, в математиці може бути все погано, я ж не проти. Типа, понімаєте, що таке математика? Щас я вам, ой, щас чуть ли не вийшло. Чуть ли не вийшло. Я не вийшла, діти. Так, не можу знайти свою цю. От це не одної у вас все погано в математиці. Ну, тобто математика чомусь, я не знаю чому, чесно, мені вона дається легко, я просто розумію. Але я вам хочу сказати, що чим далі, тим вона важче, наприклад, і деякі моменти я теж там в університеті могла не зрозуміти, мені треба було пояснювати. Е, Я розумію, я, кстати, от тільки недавно почала помічати, я знала, що більшість люблять історію, і що більшості дітей дається математика погано, чогось погано дається. Я не знаю чого, ну, ну такий типу мозок. І я тільки м, недавно побачила, що історії насправді дуже легше, набагато легше дається, і дуже багато дітей, які історію краще знають. Історію, да, якщо вибирати між математикою і історією. І це нормально. Але е, в чому прикол? Що ви можете її не любити, то не треба любити, будь ласка. Ви можете не бути в неї відмінником, взагалі, це не важливо. Важливо тільки те, що вам треба підготуватися до ен ем те. Тобто відмінник ви, не відмінник в математиці, розумієте ви її і чи не розумієте. Це не дуже важливо, тому що ви просто берете і, ну, можливо, вам буде трошки тяжче в математиці, да, там, це ж все-таки математика, але ви просто берете і готуєтесь. Тобто тут не треба, ну, типу, я, я не з тих людей, які кажуть, що от все, ви не відмінник, значить, ну, вам математика не дано, значить, ви не здасте ен ем те. Ні. Просто вам, наприклад, якщо вам дається складніша математика, вам треба буде трохи більше сидіти. От до чого я сказала. Просто не люблю, коли оце так кажуть, відмінниця, не відмінниця. Це, ну, я хотіла похвалити, а цей. І ви так сказали, що ви не відмінниця, ну, по математиці, ну, то, то і що? Відмінники це взагалі, ну, я не знаю, відмінники це ті, які дуже сильно завчають, да? А нам треба просто розуміти. Коротше, до речі, якщо хочете, я вам зараз розкажу дещо про математику, і вона вам сподобається. От, що я хочу сказати про математику. Якщо от вчити математику так, як я, я вчила її в школі, математику. Кстати, вона мені теж не завжди хорошо давалася. Мені, в мене були такі теми, які я, чесно кажучи, списувала у своєї подруги, подруги. Ну, потім вже з, з тим, як я пішла в університет, я цю тему зрозуміла, але мені тоді було важко, я списувала її. Тому це нормально. А деякі теми я могла, вообще погано мені давалися, я їх просто запам'ятовувала, зазубрювала. От в мене є одна учениця, вона погано розуміє математику, але я їй розкажу, от як я це роблю, і вона буде робити це так само, зробить правильно, але просто не розуміє математику. І все. От каже, я не розумію, але я можу зробити приклад цей. Так от, що я хотіла сказати про математику. Математика, вона взагалі це не придумана штука, як і будь-яка там біологія, фізика, і ви маєте зрозуміти, що вона взята з життя. Тільки вона дуже схожа з фізикою, тим, що ну, фізика описує прям от реально життєві моменти, ті, які ви можете пощупати. Де там силу, які, е, куди хто направлений, направляє силу, да, там, е, швидкість рух, час і так далі. А математика оперує оціми, можна сказати, віртуальними знаннями, тобто ми е, Ми робимо ці формули для того, щоб зрозуміти, ну, типу як, допомогти всім іншим. Тобто, наприклад, якби не було математики, не було б хімії. Да, там, наприклад, математики придумали всі оці рівняння, да, наприклад, там два ікс плюс три дорівнює десяти. Ви ж вирішуєте теж це в хімії. Тобто математика, вона така ще як допоміжна наука. І е, за допомогою математики, наприклад, дізнаються погоду. За допомогою математики можна описати, этот, я завжди приводжу цей приклад з рибками. В озері є там якась кількість рибок, там такі-то рибки, такі-то рибки, у них є своя система, да? Хтось більше поїдають молодших, там менше, да, менше там їдять травичку і так далі. І оце все можна описати рівняннями. І математика ще така штука, яка прогнозує. Тобто, наприклад, біологи скажуть, біологи можуть там дослідити, що ця от рибка така, то ця рибка принесе стільки-то нам ікринок, да? А математики скажуть, що, наприклад, якщо я бачу, що оця велика риба, да, простими словами, велика риба, починає, ми бачимо по, ми записували ці циферки, бачимо по графікам, що ця велика риба стає частіше з'їдати меншу. І ми розуміємо, це означає, що великої риби стане більше спочатку, а менше пропаде. А якщо менше пропаде, то тоді стануть вимирати більші риби, які їли менше. І оце все може спрогнозувати математика. Просто це диференціальні рівняння називаються, тобто похідні, те, що ви вчили в десятому класі. От, тому е, математика просто допомагає зрозуміти і оцінити приблизно, яке буде майбутнє, що можна з цим порахувати, що можна зробити. Найчастіше математика любить гроші, тобто вона там, де гроші рахуються, там, де гроші е, робляться, тобто це все, що економічне, фінанси, страхування, тобто е, отаке от. Да? Там, наприклад, я вже не раз проводила, у мене є навіть відео, там, де я е, привела приклад, де математика застосовується в житті, що його там, там була задача про, що у модного дому Валентина там була така-то функція розходу доходу. Да? Тобто це вже вирішується ось так. Хорошо, але у нас ен ем те, ми вирішуємо тестик. Отака трошечки це е, лікбез, можна сказати. Да? Так. Продовжуємо. Чутно видно вам, скажіть мені, цікаво вам це було, чи це е, було не дуже цікаво, і ми продовжуємо далі. Чи цікаво вам дізнатися, де математика використовується в житті? Угу.
Це сто разів чули. Це де математика використовується в житті? Класно. Це, мабуть, якийсь або математик до мене приєднався, слухайте. Цікаво, дякую. <laughs> Сто разів чули. Це хорошо. А ну, скажіть мені тоді ще, знаєте що? Е, чи чули ви про... Я дуже люблю розказувати дітям. Раніше, коли я працювала дуже багато з індивідуальними, я роб-, я робила любити це на пробних уроках. Розказувати про фрактали. Хто знає, що таке фрактал? Скажіть мені. Чули ви? Чули чи чули ви, що таке фрактал? Всі пішли гуглить, мабуть, раз і зникла кількість людей. Ні, не чули. Хорошо, тоді це буде вам домашнє завдання, дивіться. Ви просто зараз після уроку нашого просто введіть в Google, просто введіть в Google фрактал, нажміть на картинки, звучить складно, звучить тільки складно, це дуже прикольна штука. Нажміть на картинки, і вони вам просто картинки навіть сподобаються. Просто подивіться, що таке фрактал візуально, то есть все. Звучить складно? Не складно, ні, це просто така назва фігури е, однієї. І, можливо, я вам потім якось на наступному році розкажу, що таке фрактал, нам треба вирішувати. Десь чула, але не знаю, що це таке. Це самоподібна фігура, яка самовідтворюється. Наприклад, сніжинка вважається фракталом. Я навіть, я навіть коли була е, в університеті вчилася, я дуже хотіла преобразити свою кімнату, в якій я жила, я жила в гуртожитку. І я на своєму шкафу малювала фрактали. Це дуже круто. Сніжинка, коха там і таке інше. Ми тоді вивчили фрактали, я така думаю, боже, як це круто, класно, красиво, я хочу намалювати фрактали. В общем, це не складно, просто потім загуглити фрактал, просто вводите і нажимаєте на картинки, і вам просто картинки сподобаються. Просто поки що подивіться картинки, там не, не потрібно вам дуже знати, якщо що, я якось розповім вам, що це таке, з чим його їдять. В шкільній математиці його немає, тобто не переживайте. Так, ми продовжуємо. У нас тут задача. Так, із точки О, яка лежить на прямій А Б, сразу же подивилися візуально. До речі, коли вирішуєте тестик ен ем те самостійно, обов'язково собі малюйте, беріть на... От у вас є там листочок, да, допустим, от листочок, і ви сразу же собі малюєте, тому що на ен ем те тесті у вас буде тільки ось комп'ютер. Да, понятно, що ви тут не візьмете, не намалюєте, це я сиджу на зумі і можу тут домалювати, що захочу, вам прийдеться малювати на зошиті.
Значить, з точки О, яка лежить на прямій А Б, проведено промені О М і О К. Бачимо, є таке, дивіться рисунок. Хорошо. Відомо, що кутик Б О М, Б О М тридцять градусів є, я малюю тридцять. Кутик М О К дорівнює вісімдесят градусів, кутик М О К дорівнює вісімдесят градусів. Малюю градусів. І визначте градусну міру кута А О К. Е, Уважайте, що промені О К, О М і прямі А Б лежать в одній площині. Так, даю вам дві хвилиночки, хвилиночку подумати, порахувати, це не важка задача. І ще раз, от тут за малюнком, в принципі, вже можна вирішити. У вас є отакий А О Б, є оцей кутик тридцять градусів, ось цей, оцей вісімдесят градусів, треба дізнатися оцей кутик А О К. Скільки він градусів. Давайте я поки теж усно рахую, бо щось я так, ну, не рахую. Ага. Угу. Чекаю відповідь. Чи зрозуміли ви? Або якщо не зрозуміли, напишіть ні, не зрозуміло, поясніть, як вирішувати. Так, непонятно, чи ви мене чуєте, чи ні. Добре, хорошо, я поясню. Дивіться. Оцей кутик А О Б весь, він сто вісімдесят градусів. Як тільки у вас є якась пряма, отак проведена, або, можливо, отак проведена, зразу ж можете собі розуміти, що це кут сто вісімдесят градусів, розгорнутий кут. Він має отака пряма, от супер, я поясню тоді. Отака пряма, вона має сто вісімдесят градусів. Вона може знаходитися будь-як. Я зразу повідомляю, що вона може знаходитись будь-як, тому що вона не тільки може прямо отак стояти, вона може стояти отак, отам, отак, от це дуже важливо в цих, в інших буде задачах. Так, це я стираю. Значить, ми розуміємо, що оцей кутик, от дивіться, я зараз тут намалюю таким іншим кольором, чорним. Оцей весь кут, ось він, це сто вісімдесят градусів. Весь кут сто вісімдесят градусів. Є таке. Супер, хорошо, отлично. Далі ми бачимо, що оцей весь кут, да, який сто вісімдесят градусів весь, він складається з раз, два, три, три кута. І є таке правило, що оці три кута, вони будуть в сумі сто вісімдесят градусів, тобто ми їх можемо додати, тобто оцей кут, він складається з трьох кутів, з цих трьох кутів. Тобто це як ніби шість складається з два плюс три.
Тому два плюс, ось, два плюс три плюс один, да? Тому отак от. Тобто, як я вам ще поясню це правило, от є, наприклад, два кути, от вони розділяються на, ось один кут, він розділяється на два кути, отут тридцять градусів, а тут там двадцять градусів. Тоді весь кут буде п'ятдесят градусів. Так? І так само навпаки, наприклад, нам сказали, що весь кут п'ятдесят градусів, оцей тридцять градусів, тоді, щоб знайти оцей другий, треба п'ятдесят відняти тридцять, двадцять градусів. Це як, ну, додавання просто, це додавання градусних цих. Головне, що у них от все, одна точечка, одна вершинка, все, один кут, потім другий сразу. От. Тепер розумієте, да, значить, що цей весь кут, він сто вісімдесят градусів, а оцей вісімдесят градусів, а цей тридцять градусів. Розуміємо тоді, як, як цей третій знайти кутик? Якщо повністю всі в сумі три кути дорівнюють сто вісімдесят градусів. Один кут вісімдесят градусів, другий тридцять. Скільки ж третій тоді буде? Треба сто вісімдесят, відняти вісімдесят і відняти тридцять. Да? Тобто три кути в сумі сто вісімдесят градусів. А чо, а чо сто п'ятдесят? Це, мабуть, ви відняли тільки один кут. Тут же в сумі вони сто вісімдесят, да? І три кути, да, сімдесят, правильно, да. Тобто сто вісімдесят відняти вісімдесят і відняти тридцять. Тому що в сумі три кути, три кути. Тобто тут три кути всі, це сто вісімдесят градусів разом. Да, сімдесят. Хорошо, я думаю, зрозуміло. Якщо ні, дивіться, якщо щось не зрозуміло, то ви просто передивитесь це пояснення на Ютубі, і все буде окей. Так, хорошо, відповідь тоді Б. Відповідь Б. Е, давайте завершувати тест, і я ще розкажу вам пропустити, ні, це ми маємо двадцять друге. Якщо все правильно засвітиться зелененьким, двадцять друге у нас точно засвітиться червоненьким, тому що ми його не вирішували. Якщо щось неправильно, воно засвітиться червоненьким. Все, перше, друге, третє ми вирішували, все правильно. Так, хорошо, тоді я вам ще розкажу про безкоштовний урок. Дивіться, я приглашаю, як буде на українській приглашаю?
Буде на українській, приглашаю. Запрошую, запрошую, да? Я запрошую всіх вас на безкоштовний урок. Щоб на нього прийти, він буде відбуватися в Zoom. Цей безкоштовний урок буде відбуватися в Zoom. Щоб на нього під, прийти, треба бути підписаним на мене, написати мені в Дірект я, відповісти там на історію або просто написати в Дірект я. І е, я вам скину тоді дату, е, о котрій буде. Запрошую, дякую, да. О котрій буде і е, дату, о котрій буде, неправильно, і скину посилання на Zoom. Це буде в Zoom. І який ще подаруночок від мене для вас, що ви можете там розмовляти і задавати свої питаннячка. Отак от. Тобто у всіх будуть мікрофони відкриті. Тобто я запрошую вас на свій безкоштовний урок. Тема засекречена. Вона буде нескладна, не бійтеся, але буде дуже класна. Я вам дам після цього презентацію, з якою я буду працювати. І також ви можете розмовляти зі мною, це буде через Zoom все відбуватися, просто треба бути підписаним на мене, написати в Дірект я, і я вам е, скину посиланнячко, коли це відбудеться і е, о котрій. І все. І все. Так, хорошо. В кінці кожного уроку я зазвичай питаю, все зрозуміло, чи є якісь питаннячка? Лайкніть мене, якщо все зрозуміло, так буде швидше, так прийде, бо коментарі приходять трошечки пізніше. А якщо є питання, то запитуйте. Скільки вам років, да? Зараз буде питання. Супер, все зрозуміло. Хорошо. Окей, я вам дякую. Ви молодці. Не забуваємо собі казати, що? Напишіть мені хтось, що треба сказати собі в кінці уроку. Сто відсотків, так. Нема питань? Ні, я молодець, я мала на увазі. В кінці кожного уроку ми собі кажемо, я молодець. Ви молодці, ви прийшли на урок, прослухали, я сподіваюся, що і записали. Це відео буде ще на Ютубі, ви можете передивитися. двадцять два года, правильно? Так, двадцять два рочки. Да. <laughs> Роки, да. Так, хорошо. І е, чекаю вас ще на безкоштовному своєму уроці, який буде в Zoom, і ви можете розмовляти зі мною разом. Тому пишіть мені в Дірект я, відповідайте на сторіси, лайкайте мене. Я вам дякую. Да, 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 я молодець, правильно. Ви молодці і до зустрічі до завтра. Завтра ввечері знову у нас ефір. Всім цьому.